Зооліто Черкаський зоопарк поповнився новими мешканцями. Літній сезон розпочався там з приплоду копитних та приматів. Окрім цього, очільники зоопарку попіклувалися про оновлення експозицій. Що нового чекає на містян у Черкаському зоопарку, дізнавалися наші кореспонденти.
Хоча без імені, проте з черкаською пропискою. Ця пара лемурів ката – нові мешканці місцевого звіринцю. Тварини – частина нової експозиції під назвою «Мавпи Нового світу та Мадагаскару».
Буквально за последнее время коллекция пополнилась пятью видами обезьян, вот, и полуобезьян, в данном случае, если мы говорим о лемурах, это полуобезьяны. Вот, и вот как раз мы эту экспозицию открыли в павильоне сменных экспозиций и в павильоне для попугаев. Там у нас будут капуцины, а здесь будут четыре вида обезьян, в том числе один вид полуобезьян – лемуры.
По сусідству з лемурами червонорукі тамарини та компанійські ігрунки. Чотирилапі досі безіменні. Аби обрати їм максимально підходящі клички, працівники зоопарку оголосили конкурс імен. Його переможці будуть нагороджені призами. Окрім приматів, експозиція зоопарку поповнилася птахами і ланями. Нині ж працівники звіринцю в очікуванні поповнення у бізонихи кукли.
Родила у нас лань, олененочка маленького, то есть он там сейчас внутри у нас находится. Вторая самка тоже уже на подходе, должна рожать скоро. Вот. Ну, я надеюсь, как бы все остальные олени нас тоже не подведут в этом году. Должны рожать, потому что все уже достаточно круглые, уже вот-вот должны быть роды. Так что я думаю, что основной пик придется где-то на конец июля, июня, начало июля.
А ось цього малюка декілька тижнів тому до зоопарку приніс дідусь. Старенький знайшов тварину серед лісу у Дубіївці. Працівники зоопарку прихистили косулю. Після двотижневого карантину малеча жвава та має гарний апетит.
Он достаточно хорошо себя чувствует, он питается нормально, так что как бы проблем особо у нас с ним не возникает. Вот, так что, надеюсь, вырастет, будет, скажем, ну, в нашей экспозиции будет сидеть. Потому что это самка, поэтому будет у нас находиться.
Малечу годують коров'ячим молоком та тримають у постійному теплі. Опісля косулю планують перевести у звичайний вольєр до інших мешканців зоопарку. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.